Продається Renault Megan другої моделі. Автомобіль на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари, складні дзеркала. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, пробіг двісті двадцять вісім тисяч, дев'ять вісімсот на старті. Пригнаний з Голландії. Є телефон продавця. Ось такий автомобіль. Коробка передач у нас механіка шестиступінчата. Продається Renault Megan третьої моделі. Кузов рестайлінг. п'ятнадцятий рік автомобіль. Легкосплавні диски. дев'ять триста на старті. Телефон продавця є. Автомобіль у нас механічна коробка передач. Такий меганчик продається. Продається автомобіль Renault Megan. Так, на сталевих дисках, передні протитуманки, передній парктронік. Автомобіль тринадцятого року випуску. Пробіг двісті сімдесят одну тисячу, коштує сім п'ятсот. Телефон Viber. Все класно, все є. Є можливість зв'язатися з вод-, з продавцем. Продається ще такий автомобіль. У нас є легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Так, автомобіль у нас тринадцятого року випуску. Пробіг двісті шістдесят тисяч, сім дев'ятсот на старті. Є телефончик, кого цікавить Renault Megan три, звертайтесь по телефону до продавця. Продається такий меганчик на легкосплавах, передні протитуманки. Що у нас ще є? шістнадцятий рік. Пробіг двісті сорок три тисячі вісім п'ятсот п'ятдесят. Телефони є, ще якась інформація по автомобілю є. Хто шукає Меган третій, телефон від продавця є в оголошенні до автомобіля. Третій меганчик ще такий є на продажі. Автомобіль дванадцятий рік, вісім двісті. вісім двісті, телефон є. Салончик показую. Шестиступінчата механічна коробка передач.
Продається Renault Megan третьої моделі, кузові до рестайлу, передні парктроніки є автомобілі, передні протитуманки, легкосплавні диски, складні дзеркала. Ось дах, панорамний дах, я так розумію. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся. тринадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, телефончик є, ціна договірна, версія Boss. Такий салон автомобіля, механічна коробка передач. Ще один є на продажі автомобіль тринадцятого року випуску. Версія Boss, пробіг двісті двадцять одна тисяча, телефончик продавця, ціна не вказана. Складні дзеркала. Меган три. Меган три в сірому кольорі, на сталевих дисках, ковпаки, передні протитуманні фари. Так, автомобіль у нас десятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, є сертифікат, сервіска, пробіг двісті п'ять тисяч, сім двісті п'ятдесят. Це документи є якісь. Хто шукає Меган, звертайте, перегляньте все відео до кінця, виберіть собі декілька автомобілів і огляньте їх. Renault Megan три на передніх парктронах, передні протитуманки, версія Boss, легкосплавні диски, складні дзеркала. Далі. Коштує він на старті вісім сімсот п'ятдесят з Голландії, пробіг двісті сорок тисяч. Все решта у продавця. Телефончик я показав. А це у нас, це у нас продається Меган три, кузові рестайл. Легкосплави ви бачите, передні протитуманки, автомобіль на автоматичній коробці передач. Ціна вісім вісімсот на старті, пробіг двісті двадцять дві тисячі, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Є телефончик людини, яка продає, і вам надасть всю інформацію по цьому автомобілю. Меган третій. Легкосплави, передні парктроніки, передні протитуманки, одинадцятий рік, щойно замінено ГРМ, масло антифріз, сім дев'ятсот коштує. І телефончик є, є телефончик, хто шукає Меган, звертайтесь до продавця.
Renault Megan третьої моделі, кузові до рестайлу. Автомобіль на легкосплавах стоїть, передні, передні протитуманки. Так, що ми бачимо, є телефони. Автомобіль десятого року випуску, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч. Так, ціна не вказана, хто шукає Меган, то не принципово, що немає ціни. Позвоніть, поцікавтеся по автомобілю продавця. Меганчик третій, в кузові вже рестайл, на передніх протитуманних фарах, складні дзеркала, легкосплави стоять. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті сорок три тисячі, вісім сімсот на старті, повна комплектація. Ось у нас такі лінзи стоять, хто орієнтується, що там таке. Ось салончик, о, як в Меганах. Є на продажі такий ще Меган третьої моделі, в кузові до рестайлу, на передніх протитуманних фарах, на легкосплавах. П'ятий рік автомобіль. Є телефончик, пробіг сто сімдесят одна тисяча. Ось такий автомобіль. Хто шукає, не дивіться, що нема ціни, подзвоніть, поцікавтеся, скажіть, що бачили на каналі це потрошки, в Ютубі. Ще такий меганчик продається третьої моделі. Щоб ви бачили повну картинку, дванадцятий рік, вісім п'ятсот торг, двісті тридцять, двісті тридцять тисяч пробігу. Ось такий дванадцятий рік, вісім п'ятсот. Панорамна, панорамний дах. Меган третій. Кузов до рестайлу, на легкосплавах, на передніх протитуманках. сім шістсот коштує, дванадцятий рік. На бензині один і шість, пробіг двісті тридцять тисяч. Ось такий автомобіль. По салону в місті все однаково. Механіка. Ще такий вам покажу, який продається меганчик. Це він у нас тринадцятого року. Пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, вісім двісті коштує. тринадцятий рік, вісім двісті. Отакий ще можна подивитися. Хто собі вибирає Меган автомобіль.
Так, показую, що, що такий продається. Так, комплектація Boss. вісім двісті. вісім двісті за двісті сімнадцять тисяч пробігу, дванадцятий рік. Так, телефон є, хто шукає Меган, дзвоніть до продавця, уточнюйте, що там вас цікавить. Я показую, що така от моделька продається. Renault Megan три. На легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. сім сто п'ятдесят, дванадцятий рік, дизель один і п'ять, пробіг сто шістдесят тисяч. Складні електродзеркала. Renault Megan третьої моделі. В кузові до рестайлу. Продається Renault Megan третьої моделі. В кузові до рестайлу. На легкосплавах, передні протитуманні фари, одинадцятий рік, сім триста п'ятдесят, двісті десять тисяч пробігу. Є такий автомобіль. Це Renault Megan третьої моделі з передніми парктроніками, передні протитуманки, складні дзеркала, легкосплавні диски. Автомобіль тринадцятого року випуску, вісім шістсот. Зараз попробую вам отак показати краще номер телефону. Ось такий автомобіль, коштує вісім шістсот, тринадцятий рік. Це на Renault Megan третьої моделі в кузові до рестайлу. Для порівняння вибору автомобіля продається ще такий Меган другий, третій, дванадцятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробіг, сім двісті п'ятдесят. Є телефончик. Автомобіль Renault Megan три, кузов до рестайлу. Є складні дзеркала, є легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманки.